Доброго дня! Сьогодні ми вам розкажемо про реалізацію гри UNO на трьох мовах програмування – Java, Prolog і Haskell. Для початку розкажемо, в принципі, про правила цієї гри. Кожному гравцю видають по сім карт і також кладуть карту одну на центр. Кожен гравець по черзі кладе карти з своїх рук на центр за такими правилами. Ви можете покласти або карту такого самого кольору, як лежить на столі, або з таким самим значенням. Тобто, якщо у вас на столі лежить двійка жовта, тоді ви можете покласти лише жовту карту або дві. Також є карти, які додають дві карти наступному гравцю на руки, додають чотири карти, змінюють коло гри, змушують пропустити хід наступного гравця тощо. І також важливе і, в принципі, найважливіше правило UNO – це те, що коли у вас лишається одна карта на руках, вам потрібно сказати слово UNO, інакше, якщо ви забудете це зробити, вам нарахуються дві штрафні карти. І завдання гри – це скинути всі карти з рук. Інтерфейс гри. Я вам покажу це інтерфейс. Ми його робили за допомогою JavaScript. І це інтерфейс саме гри на пролозі. В нас є два поля. В даному випадку бачите поле гравець-комп'ютер, тобто коли користувач грається з ботом. І, і тут це два комп'ютери, де ви можете відслідковувати, як кожен комп'ютер, яку дію робить і який хід робить. Тепер перейдемо до коду і проаналізуємо в кожному, в кожній мові різні методи. Представлення колоди. Мені здається, що в пролозі в нас вийшло представлення найзрозуміліше, тому що ми визначаємо спочатку кольори можливі, далі значення карт, і методом deck робимо всі можливі комбінації і таким чином створюємо колоду. У Java, як ви можете побачити, досить такий громісткий код, він потребує додаткових визначень масивів, змінних і, в принципі, звичайно, робиться за об'єктивно орієнтованим методом програмування. Взагалі, сам код на Java в нас вийшов досить великий, з великою кількістю класів, чого не скажеш про Prolog і Haskell.
Реалізація на Haskell. Тут можна сказати, що не дуже зручно те, що прийшлося визначати кожну карту окремо і визначати окремо, як Haskell буде виводити значення цієї карти. А знизу ви можете побачити також метод, де ми скомбінували всі карти в один вивід масиву. Перейдемо до базових методів, і перше це буде тасування і роздача карт. На пролозі в нас є два методи, відповідно. Shuffle – це метод, який тасує карти завдяки методу Random Permutation, який є системним, а також DealCards видає по сім карт за допомогою методу append кожному користувачеві. В Haskell в нас також є метод тасування shuffle, який використовує системний метод, і dealHand, який використовує системний метод take, щоб видати по сім карт. Так, і на Java в нас виходить, видається по карті кожному користувачеві, і коли ми визначаємо масив карт, які будуть належати користувачу.
Добре, далі ми продовжимо говорити про алгоритм, який ми використовували. Це min-max з альфа-бета відсіканням. Тут ми подивимось на теорію для цього алгоритму та деякі особливості саме нашої гри та дії цього алгоритму. В нашому алгоритмі є два параметри, які можна визначити так. Альфа – це найкращий вибір, який ми наразі знайшли на будь-якій точці шляху максималізації. І початкове значення альфа ми ставимо як мінус нескінченність. І бета – це, це найнижчий вибір, який ми знайшли на даний момент у будь-якій точці шляху мінімізації. І початкове значення, відповідно, плюс нескінченність. А відсікаємо, якщо альфа більше або дорівнює бета. І такі деякі, декілька правил. Макс оновлює лише значення альфа, мін оновлює лише значення бета. І під час зворотнього, від, зворотнього відстеження дерева значення вузлів будуть передані до верхніх вузлів замість значень альфа та бета. І дочірнім вузлам ми передаємо лише альфа, бета значення. Добре, тепер ми подивимось на такий приклад і розберемо його по етапам. На першому кроці Макс почне, почне перший хід із вузла А, де альфа дорівнює мінус нескінченність, а бета плюс нескінченність. Ці значення альфа та бета передаються до вузла Б, де знову а альфа дорівнює мінус нескінченність, а бета плюс нескінченність. А вузол Б передає те саме значення до свого дочірнього елемента Д.
Це перший крок. Другий крок: у вузлі D значення альфа буде розраховано як, його, як, ну, як макс. Значення альфа порівнюється спочатку з два, а потім з три. Тобто ми дивимося макс від два і три, це буде це три. Тобто значення альфа в вузлі D. А значення вузла також буде три. А третій крок, який ми тут бачимо, тепер алгоритм повертається до вузла B, де значення бета зміниться, оскільки це е, вже min, і тепер бета е, плюс нескінченність буде порівнюватись з доступним наступним знач, е, значенням вузлів. Тобто ми шукаємо min з нескінченності та три. Це три. Отже, у вузлі тепер, е, в вузлі B у нас альфа мінус нескінченність, бета три. Добре, наступний слайд, будь ласка. А на наступному кроці алгоритм обходить наступного наступника B, яким є вузол Е, і також будуть передані значення альфа мінус нескінченність і бета три. Крок чотири. У вузлі Е макс буде змінюватись, а значення, е, тобто значення альфа зміниться. Поточне значення альфа порівнюватиметься з п'яти, тобто ми шукаємо макс із мінус нескінченності та п'яти. Це п'ять. Отже, у вузлі Е альфа дорівнює п'ять, а бета три, де альфа більше або дорівнює бета, як ми вже читали в правилах. Тому правий наступник Е буде відрізано, і алгоритм не обійде його, і значення в вузлі Е буде п'ять. А, п'ятий крок. На, на цьому кроці алгоритм знову повертає дерево назад до вузла Б, о, з вузла Б до вузла А. У вузлі А значення альфа буде змінено, максимально доступне значення становить три, оскільки максимум із мінус нескінченності трьох – це три, а бета – це плюс нескінченність. Ці два значення тепер переходять до правого наступника А, яким є вузол С. У вузлі С альфа дорівнює три, а бета плюс нескінченність. Ті самі значення будуть передані до вузла F. Шостий крок. У вузлі F значення А знову порівнюватиметься з лівим дочірнім елементом, який, який дорівнює нуль. І макс із три і нуль – це три. І потім порівнюється з правим дочірнім елементом, який один. І знову ж таки, макс із три і один – це три. А все ще альфа залишається три. Але вузлове значення F стане один. Наступний слайд. А, дякую. А, ні, ні, назад. Да, дякую. А, і дивимось два останніх кроки. А, крок сім. Вузол F повертає значення один до вузла C, при тому, що це, в C у нас альфа три, а бета плюс нескінченність. Тут значення бета буде змінено, воно порівнюватиметься з один, тому min із нескінченність та один – це один. Тепер у C альфа, у C альфа дорівнює три, а бета дорівнює один. І знову він задовольняє умову альфа більше равно бета. Тобто дочірній елемент C, тому наступний дочірній елемент C, яким є G, буде відрізано. Алгоритм не обчислюватиме все піддерево G. Добре. І останній наш крок. Тепер це повертає значення один до А. Тут най- найкраще значення для А, макс із три і один – це три. Далі наведено остаточне дерево гри, яке показує вузли, які обчислювалися, і вузли, які ніколи не обчислювалися. Отже, для цього прикладу оптимальне значення для максималізатора становить три. Добре, наступний слайд.
А тепер ми трошки поговоримо про особливості альфа-бета для нашої гри. Альфа, щоб е, в UNO ми не, е, в UNO ми не можемо бачити карти противника. Але для е, алгоритму альфа-бета це було б дуже добре, що ми могли бачити свої карти і карти супротивника і будувати це дерево. Тому ми визначили два варіанти, яким це може бути реалізовано. Перше – це з підгляданням, така собі нечесна гра. Тобто ми просто передаємо карту супротивника, ніби ми їх знаємо. Тоді алгоритм працює найкраще, але це трошки нечесно. І другий варіант. Наступний слайд, будь ласка. Да, і другий варіант чесної гри. Тобто ми ніби вгадуємо карту супротивника. Це не буде на сто відсотків правильно, але просто завдяки тому, що ми відкидаємо всі карти, які вже у відбої, та всі карти, які у нас на руках, залишаються лише ті, які в теорії можуть бути у супротивника. І ми з них а, намагаємось згадати, які реально є. Тобто тут нема гарантії на всі сто, але при цьому це тоді чесна гра, яка підходить під UNO, під правила UNO. Наступний слайд.
А, так, а зараз ми розглянемо, які у нас є допоміжні методи для того, щоб реалізувати нашу гру. А це методи, які визначають валідність ходу і які визначають всі валідні ходи, які будуть нам необхідні далі для реалізації алгоритмів, про які говорила Ліза. Отже, наступний слайд, і ми розглядаємо, який метод ми використовуємо для пошуку найкращої карти, валідної карти. Для цього ми перевіряємо, чи ця карта має однаковий колір із картою, яка лежить зараз на столі, або однакове значення, або ж вона належить до категорії спеціальних чорних карт, це або карта вибору кольору, або карта плюс чотири. І, відповідно, таким чином ми перевіряємо через функцію member, чи містить користувач зараз на руках якусь карту, яка буде валідною. І також аналогічно за допомогою методу findAll ми повертаємо всі можливі валідні карти, які є у користувача на даний момент, для того, щоб потім ми їх змогли проаналізувати. На наступному слайді ми можемо побачити, як ми це реалізуємо у Haskell. А, відповідно, в Haskell дещо буде схожа логіка, тому що а, ми перевіряємо спочатку а, за схожою логікою, оскільки це логіка правил гри, чи буде валідний хід. Знову ж таки, ми перевіряємо, а, чи збігається колір, чи збігається значення, або в крайньому разі, чи це є одна із особливих карт. І, відповідно, ми перевіряємо користувача на наявність move за допомогою функції any, і також за допомогою фільтру ми перевіряємо усі валідні ходи, які є в користувача на руках в даний момент. Далі.
А в Java ми це робимо за допомогою if-else системи і перевіряємо аналогічні умови. Тобто досить схожа логіка абсолютно всіх методів, тому що це правила гри, але виглядає дещо по-різному. Далі. А далі ми переходимо до реалізації самого алгоритму. Для початку ми розглянемо метод, який дозволяє нам оцінити перспективність карти, і після цього перейдемо до методів, які оцінюють наші ходи, можливі ходи противника і, відповідно, визначають найкращий хід. Далі. Отже, для того, щоб знайти оцінку карти, ми використовували декілька методів, тому що для UNO немає єдиної правильної стратегії, оскільки це та гра, де є певна доля ймовірності. Звісно, ми можемо прорахувати, з якою ймовірністю ми дістанемо ту чи іншу карту з колоди, але при цьому це не буде ймовірність одиниця. В дуже рідкісних випадках це буде саме одиниця. І тому є декілька підходів того, як можна грати. І ми зараз представимо вам три основні, які ми для себе вибрали. Отже, логіка боту назад. Отже, логіка боту може бути такою. Ми шукаємо найслабшу карту, але при цьому ми також враховуємо, чи залишаються в користувача карти такого кольору на наступні ходи. Цей варіант гри ми визначили як найперспективніший із нашого досвіду і із того, що ми протестували, але також у нас є і інші варіанти, і в залежності від того, які будуть комбінації карт, краще може спрацювати будь-який із них насправді. Отже, другий варіант – це бот намагається зібрати запас карт різних кольорів для того, щоб мати змогу у будь-яких випадках щось покласти, і він не кидає схожі карти. Або третя логіка. Третя логіка більше спрямована на те, щоб завалити противника, оскільки більшу перспективу ми віддаємо тим картам, які додають карти противнику. Але якщо таких немає, то ми також викладаємо найслабшу карту. Отже, це те, як ми оцінюємо перспективність карт у нашому дереві. І зараз переходимо, власне, до методу пошуку найкращої реалізації. Отже, у нас є метод Evaluate Moves, і в цьому методі ми будемо рекурсивно визначати, який хід буде найперспективнішим із заданих нам ходів. Перший базовий випадок – це коли ми дійшли до максимальної глибини, тому що на кожному кроці ми глибину будемо зменшувати на одиничку, і, відповідно, коли глибина нуль, ми просто повертаємо, що найкращий score в такому разі буде нуль, ми не знайшли найкращий результат за задану кількість ходів.
Також ми перевіряємо, чи score буде більшим, ніж альфа. І якщо так, то в значення new alpha ми поставимо цей score. Якщо new alpha більше або дорівнює бета, то ми встановлюємо best score в new alpha, і відповідно поточний хід ми відправляємо і визначаємо його як best move. А, і а, також, а, якщо score менше або дорівнює new alpha, то ми переходимо до наступного ходу в valid moves. Відповідно, робимо відсікання, про яке раніше ми згадували. І якщо new alpha менше за бета, то ми викликаємо evaluate moves для наступного рівня глибини і зберігаємо наш результат в score два і move два. І потім ми порівнюємо new alpha з score два. І якщо new alpha більше або дорівнює score два, то ми встановлюємо best score в new alpha і best move поточний хід. Інакше ми встановлюємо best score в score два і best move в move два. І тоді код буде повторюватися для кожного ходу в valid moves. Загалом це та реалізація алгоритму, про який говорила Ліза, просто так вона виглядає в пролозі. А давайте подивимося, як вона виглядає в Haskell на наступному слайді. А в Haskell ми отримуємо плеєра і список дозволених карт для цього гравця. І повертаємо монаду state. Вона містить стан гри і найкращу карту для гри. Відповідно, в методі scoreMove ми будемо оцінювати нашого гравця, наші карти за такою формулою. Ми будемо шукати різницю між кількістю карт у руках поточного гравця і кількістю карт у руках іншого гравця. І, відповідно, ми будемо додавати двічі кількість карт, які можуть бути зіграні, із тих, які залишилися в грі. І це буде означати, що чим більше карт гравець може зіграти в майбутньому, тим більший бал він отримує. І для обчислення карт, які можна зіграти, функція scoreMove використовує applyMove, яка застосовує хід до гравців, повертає змінений стан гри та гравців. І потім функція scoreMove об'єднує залишкові карти та карту відкриття, щоб отримати загальний список карт у грі. І далі ми можемо побачити, як це реалізовано в Java. У Java цей метод вийшов досить об'ємним, але логіку ми використовуємо приблизно таку саму. Спочатку ми ініціалізуємо наші змінні, ми проходимо всі дійсні ходи в поточному стані гри, створюємо новий стан гри, І ми використовуємо метод альфа-бета для того, щоб отримати оцінку для нового стану гри, припускаючи, що суперник буде грати оптимально. І ми використовуємо на кожному кроці зменшення глибини для того, щоб ми знали, що ми на одному рівні в пошуці. І, відповідно, якщо ми знаходимо результат, який кращий за поточний найкращий результат, то ми оновлюємо це значення і оновлюємо наш best move. Якось так у нас виглядають ці алгоритми. Можна на наступний слайд. Так, це, власне, закінчення реалізації методу альфа-бета на Java. І, відповідно, ми оновлюємо альфу до максимуму поточного значення щойно отриманої оцінки, і, відповідно, ми обрізаємо будь-які гілки, які мають нижчу оцінку, ніж альфа. На цьому все. Ми мали зробити паузу перед висновками.